Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування, тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Безкоштовно надаємо житло. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні е, компанія Натаніель відкрила вакансію. Підсобний працівник різноробочий. Вахтовий метод роботи. Заробітна платня від вісімнадцяти тисяч гривень. Це компанія у місті Канів Черкаської області. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай щастить!